Графіки відключень світла можуть повернутися. На українських енергооб'єктах тривають ремонтні роботи, аби підготуватися до зими і без аварій увійти в опалювальний сезон. Також цього літа об'єми робіт будуть більшими, ніж у попередні роки, через російські атаки минулої осені зими на енергооб'єкти. Тому у літній період може виникнути дефіцит потужності в енергосистемі і, як наслідок, необхідність впровадження графіків, кажуть енергетики. На Львівщині можуть застосовувати різні типи обмежень, як до юридичних осіб, так і для всіх споживачів відповідно до графіків погодинних відключень. Усе залежатиме від дефіциту. Його прогнозують з вісімнадцятої до двадцять третьої години, тому енергетики закликають у цей час максимально розумно використовувати електроенергію. Ознайомитися з графіком для кожної з груп споживачів за днями тижня можна на сайті Львівобленерго у розділі «Чому немає світла». Зазначимо, наразі енергосистема працює з нормальним балансом потужності, тож розпоряджень від НЕК «Укренерго» про впровадження тих чи інших графіків відключень на цей час до Львівобленерго не надходило.